Всім привіт, з вами Weezy, і сьогодні буде дуже серйозне відео. Сьогодні ми будемо грати в дуже серйозну гру, яка називається Five Nights at Shrek Hotel. І це не просто Five Nights at Shrek Hotel, а Five Nights at Shrek Hotel 2. Та й значить, тут є ще й перша частина. Може, ми її пройдемо, якщо тобі дуже сподобається. І це, по ідеї, хоррор. І це не Five Nights at Freddy's. Просто воно так називається, це, ну, це bait. Навіть взагалі не похоже. Просто, я думаю, це звичайний. Ні, це вже не може бути звичайний хоррор. Ви просто ще один бездомний клієнт, який і раніше вам залишилось лише 5 ночей. Ти знаєш, що все буде добре, так завжди було. Так, переводчик написав. Я знаю, що це криво. Стоп, ніч один? Ви що? А, да, це не FNAF. Просто я кажу, це bait. Це bait від цього містера Шрека. Hello, Шрек, що ти мені скажеш?
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel.
О, hello, ласкаво просимо в Шрек Готель.
How can I help you?
Як я можу тобі допомогти?
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Привіт, можу я заселитися на 5 ночів, будь ласка?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Звісно, ми маємо пусту кімнату на другому поверсі. І? Що? Це ти? Шрек, що за озвучка? Окей, це Шрек, походу, сам тут стоїть, озвучує двері. А ці двері. Ого, даже до цю. <gasps> Осел, no! <laughs> Окей, це просто прозрачна текстурка осла. Як завжди. О, що? Гей! Що в мене в очах так темніє? А я можу. Ні, я не можу прискорюватися. Що в мене потемніє? Вау, це, наверное, якийсь Шрек Шрекович другий. Ей! Як тебе звати? Містер Печенька, куди, що ти робиш? Окей, ви, мабуть, ніс труп, як завжди. Нічого незвичайного. Вау! Моє улюблене кінь-кінь-кон зі смаком кукурузи. Круто, вообще топовий отель. А подожди, а яка моя кімната на другому поверсі? Я хочу. Давай цю.
I need to take a dump before sleep.
А, мені треба прийняти. Тут. Dumb переводиться як тупий або як осел. А ну щас. А, мені треба перед сном відпочити. Йоу, окей, я, мабуть, не дуже добре знаю слова. Ну давай, відпочинем. В смысле, перед сном відпочити, що це значить?
I need to take a dump before sleep.
Окей, пішли пройдемося. Що тут? А, всі останні кімнати закриті. Ну окей. Як? Давай в автоматі щось купимо, або сюди. Що, хочеш поспілкуватися з Шреком? Окей, пішли поспілкуємося з Шреком, але якби я побачив хоча б не отакого Шрека, я там побачив, якби я побачив цього чувака на картині, я б зразу сюди тікав. Ну, цей Шрек, в принципі, досить таки привітливий і гарний. Що тут бочка стоїть, тільки зараз замітив. Шрек, hello, мені скучно. У вас є туалет? Оце. Давай поспілкуємося. Короче.
Excuse me, Where is the toilet?
Вибачте, а де туалет?
The toilet is over there.
Туалет там. Окей, дякую.
Don't you dare pissing on the walls.
Тільки не обосси стіну. Шрек, тебе якась травма з цим зв'язана? Хочеш, обговоримо це? Звісно, я не психолог, але в таких ситуаціях дуже хороша. А ти головою об це не б'єшся, ні? Ну, його травма більше зв'язана, мабуть, з обіцяними стінами чи з цим от. Як його назвати? Окей, я не знаю, як це називають. Воу. Я змивати, кому треба це змивати руки? Руки помить треба. А кому треба? Вообще, кому треба змивати, кому треба руки мить? Да, Шрек? Шрек, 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 Шрек. Окей, я пішов спать, давай. На добраніч. Би-би-би-би-би-би-би. А чо я тут заспавнився зразу? Шрек, ти досі злишся? Ти типа. Я походу понял. Я походу <laughs> понял, з чим зв'язано. Шрек просто в нашій школі учився. У нас в школі таке чудили люди в туалеті. Це просто ужас. Шрек, що ти?
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Останньої ночі ти обдрістав мій унітаз. І мені треба було дуже багато часу, щоб прибрати це.
Now you have to help clean up the toilet.
Тепер ти повинен допомогти мені прибрати туалетний підлогу в туалеті. Дай швабру сюди, малий, я сам справлюся. А де моя швабра? <laughs> Моя швабра, швабра. Ну не плач, на. Я можу язиком прибрати. Мені подобається таке, Шрек. Окей, Шрек. Блін, який злий цей Шрек. Так давай приберем. Щу-щу-щу. Щу-щу-щу, я просто прибираю в туалеті. Як я міг отак от жорстко все обдрістати, чи такими кучками <laughs> по туалету. Ну, хоча я кажу, у нас все можуть. В туалеті. Ну це ж готель, а не школа. Так що у мене більше питань до. Все, пряничок, іди забирай, ну не плач. Окей. Шрек, все, я прибрав. Окей, а на фудкорт можна? А може, на фудкорті пряники подають, з цього він плаче. Давай, короче, пока. Пам'ятаєш, я в одному із своїх минулих відео казав, то що. О, воу, воу, ти що за. Що це було? Це якийсь інопланетянин, який тільки що. Не буду казати, що він робив біля портрета, не знаю, Шрека другого. Но, це ж 05. Коротше, Шрек старший, оцей дуже старший Шрек. Який з давних давен, який построїв це. Мужчина! Вас так приваблює Шрек, так воно він на першому поверсі сидить. Я не сонний.
Maybe I should take a look at the Paintings.
Може, я піду роздивлюсь картини? Походу, наш главний герой теж дуже любить цього, не знаю, хто це. Давай це буде папа Шрека. Або дід. Дідок, дідок. У якого три п'ятерних подбородка. А чо?
Oh no, what have I done?
Oh no! Що я наробив?
I should do something.
Мені треба щось робити. Блін, капець, чувак, ти. Окей, все, я не буду казати, більше шутить про. У мене дитячий канал. Так що я не скажу. Стоп. У мене не дитячий канал, у мене для аудиторії будь-якого віку канал. Я не буду казати, що він на цього от бідного діда Шрека наробив. А втікти чи заховати? Давай заховаємо картину. Йоу, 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 шкаф, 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 шкаф. Ой, я даун, ой, я даун, Шрек, не надо. Що це за скрімер? <laughs> Що це за дельфін якийсь? Нет, тільки не знову драють туалети. Так, ховаємо картину, давай у себе тоді вдома заховаємо сюди.
Oh, that was close.
Чого ти сюди?
Who could it be?
Вдома нікого немає. Хто це може бути?
Hi, how could I help?
Привіт, Шрек, чим я можу тобі допомогти?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Я хочу перевірити, що у тебе. Я почув якісь дивні звуки зверху.
I didn't hear.
Я не чув нічого, Шрек, ти що?
Are you sure?
Ти впевнений?
Yes, everything is fine.
Да, все нормально, Шрек, ти що?
All right. Good night then.
Хорошо, гарної ночі тоді. Фух, пронесло і, блін, під кровать хоча б засунув цю картину. Хоча тепер цьому чуваку навіть не встаючи з кроваті можна буде насолоджуватися картиною Шрека. Так, що ти йому шепчеш? Ну пішов отсюда. Чо такий злий, Шрек? Ну, блін, хватить злиться. У тебе щось вилізе зараз може. Так, я пішов до себе.
I feel very hungry. I should go to the food court.
Я дуже голодний, мені треба в фудкорт. Блін, ну чувак. Тобі що, спокійно не живеться? Ну пошли. О, так все, хто він був? Оу. Зато котик милий. Привіт, котик. Що я виберу? Так, піца, банан, бургер, Chinese food. Взагалі, от реально в реальному житті я б вибрав піцу. Но тільки якщо вона з сирними бортиками. Бо без сирних бортиків дуже багато піц сухих і несмачних. А тут вона виглядає як суха і несмачна. А Chinese food ти будеш потім дрістати нещадно, якщо ми зараз її візьмемо. Я тобі говорю, це гра про Шрека, тут може бути все хочеш. Так що я візьму собі піцу. Дякую, кіт, ти дуже милий. Реально, блін, такий прикольний котик пузатий. Ну добре, давай сядемо. Давай до цього мужчини сядемо.
Hey, how are you doing?
Ей, що ти робиш, чувак?
Hi, I'm Carl.
Привіт, я Карл. Тоже любиш на Шрека дивитися?
Nice to meet you, Carl.
О, приємно познайомитися, Карл.
Ням-ням-ням. Звуки з Майнкрафта. Да, я люблю Майнкрафт. Я думаю, Карл теж любить Майнкрафт. Шрек. Все нормально? Я піду, мабуть. Це містер Печиво, містер Пряник, мабуть, це буде містер Пряник нехай. Він тобі нічого не розказав про мене? Вроді все чітко. Блін, якщо то буде висіти ця картина, а вона не висить. А можна до нього в кімнату зайти? А, закрився. Ну, знаєш, містер Пряник йому нічого не розказав. Так от, давай я тобі розкажу, блін, у нас. Я просто таке згадав. Я, короче. Оу, а де Шрек? Все, я не буду, короче, себе перебивати. В одному із своїх давніх відео, вроді про Security Breach, я вставив фотки. О, я можу ходити куди хочу, нікого немає. Вставив фотки, короче, нашого туалета шкільного. Ну от просто, я міг в інтернеті десь знайти, но у мене було стільки фотографій з трагічними <laughs> випадками в нашому туалеті. Там реально деякі такі трагічні випадки. Я не буду їх сюди вставляти.
Did you do this to my great, great grandpa picture?
О, я бачу, вгадав. Це ти зробив з фотографії моєго пра-пра-прадіда? Ні, так це Карл. Це Карл, він майнкрафтер, він любить твого пра-пра-прадіда.
I have had enough of your troubles.
Я вже маю достатньо твоїх проблем.
Now you must pay this off by working the night shift for me.
Ти повинен заплатити за всю роботу вночі для мене, типа в ночну зміну.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Іди вниз і пронеси ящики, поклади їх в warehouse. Шрек, ну, а чо ти минулий раз мене ізбив, не знаю, що ти тоді зробив, якогось дельфіна до мене призвав, коли мене піймав своєю картиною. Так от, що я завів тему про шкільні туалети? Обісри. Ой, ще, я не про твій туалет, я про наші в школі. Бо в останній час взагалі нічого такого цікавого не ставалось, ніяких туалетних подій. Ось, на. Куди тобі його поставити? А, в цю кімнату. What the Окей, може тут у нього якийсь гурток по, не знаю, по середньовіччю, пакуванню зброї. А що ти за спиною? Чого ти постійно руки за спиною держиш, Шрек, що ти там? Нічого, просто руки, мабуть, типу якась епічна у нього поза. І реально, якось скучно. Вот, то живеться. Карл, ти хочеш мені допомогти? Карл, я знаю, що ти мій дружбан. Давай, погнали. Я тебе, кстати, я тебе не здав, Карл, не розказав Шреку, то що це ти був. Ну, і що ти тут стоїш?
Hey, how are you doing?
Ей, що ти робиш, Карл?
Hello, I'm fine.
А, привіт, нормально.
Do you need any help?
Тобі треба допомога?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Дякую. Було б класно, якби ти підняв ці коробки. Ой, зря, ой, зря. Зараз Карл упаде, йому, не знаю, бошку отрубить цією коробочкою. Або, блін, що ще може бути? Та ну, Карл, ти що, геній? Як ти додумався до того, якщо донести коробку наверх? Як він це зміг, Шрек, ти це бачив?
Good boy. Now you can go sleep.
Хороший хлопчик, тепер ти можеш іти спати.
Так просто. <laughs> Це, блін, я сказав, що він рано чи пізно поверне голову на 360. Окей. На добраніч, Шрек, на добраніч, Карл, на добраніч, Кіт і Пряник, якщо ви мене чуєте. Я пішов спатки. Північ, нуль. Midnight це вроді. Ну ти поняв. Коли місяць встає. Червоне світло. А ну, а можна в задню кімнату зайти? Для чого я взагалі вийшов сюди? Карл. Карл! Карл, браток! Що з тобою? Фу, хорошо, що його вбили! Йо-майо, все, я передумав, погано, що його вбили. Бідний Карл. Чого я його переозвучую? Ніч 5. Карл. Інтерактив. Шрек сок. Він робить це із людей. Чоп, чоп, чоп. Ні, я не буду тебе Ох, йо-майо.
Ah, I feel strong.
О, я відчуваю себе сильним. Давай розвинь тоді. А це, мабуть, типа, тільки 1% від сили Карла. Це він вижав ці соки його Карла. І, блін, я просто представляю, як це. <gasps> Катсцена!
I feel weak again.
Я відчуваю себе слабким знову. <laughs> Окей, прикольно. Карл, ти живий? Ти живий? Я ж кажу, це був тільки 1% від сили Карла. Він зміг остановитися.
Oh my God, you're alive!
Hello. Oh my God, Карл, ти живий, дякую Богу.
Thank God. I thought you were dead.
Я думав, що ти помер.
Let me see if I can find something to let you free.
Давай я подивлюсь, як я зможу тебе освободити. Блін, ну ця гра реально прикольна.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
Написано, ти не можеш випити більше одного за все своє життя.
I might overdose.
А у мене буде передозіровка. Взять. О! Взять, але не пить. Ти просто геній, чувак. Щас ми дамо Карлу його сочок назад. Назад вернеться його сила. Він знову стане полубогом. Він взагалі тут повзає просто з нами, щоб йому скучно.
Here, take this energy drink and drink it.
На. Ей, Карл, візьми цей напій, ти ж знаєш про нього. Окей. Він так сказав окей. Йоу, йоу. Що ми за інваліда граємо? Він уміє бігати. Шрек теж, походу, не вміє бігати, тільки у нього морда перекошена, Шрек. Давай. Це помниш оце відео? Так само головний герой там ногами передвигав своїми прискорююся. Для чого? Для чого я повертався назад? Я вижив. А я вижив. Давай, Карл. Карл наче. Інфа сотка, ставлю 100 баксів, що зараз?
Карл в своїй істинній формі приходить і рятує нас. Давай! Чего? Я буду зараз управляти Карлом чи Шреком? Давай, Карл, я в тебе вірю, ти мій герой. Держи за нього кулачки, ти теж держи за нього кулачки. Всі ти. Нет. Просто самый брутальний мужчина із тих, яких я бачу в своєму житті. Дякую, що зіграли.
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game. Don't you dare to not subscribe to our website.
Вау. Вау. Блін, це була реально крута гра. Вона мені прям дуже зайшла. От я більше хотів би таких ігор. Сподіваюся, тобі теж зайшла. Я ще сподіваюся, що тобі зайшло це відео. Зайшло то, що тут взагалі немає монтажу, то, що тут вообще я просто розказую свої історії. Ну, можливо, там я приближав камеру, якийсь ефект накинув, щось таке, ну тут його дуже мало. Дуже мало склейок, дуже мало монтажу і всього такого. Напиши в коментах, якщо тобі цього подобається. Но якщо тобі це не подобається, то подивись, як часто в мене виходили відео раніше, і тоді подивися, що краще, щоб відео виходили раз в тиждень чи в два, чи щоб все-таки було отак, от, більш спокійним приземлено. Я сподіваюся, що тобі сподобалось, як я вже сказав. І що ми побачимося в наступних відео. І хай щастить!